В дуже гарному стані. Пробіг автомобіля дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Проводимо огляд ось такого гольфіка. один і чотири. Є невеличка корозія з цієї сторони. Він не фарбований. Ну, порожик теж тут трошки є нюанси. Ось такий автомобільчик, ось така гума. Гарна в нього тут. Зараз ще глянемо спереді. Ну, спереді трохи хуже. Зимова. Без підфарбування. Ось такий салончик. Гарний. Ковриків немає в Німеччині. Що коли там говорить, що достають все з машин, те, що приїжджає, так. Якщо воно є, то воно є. Ось такий. Ні запасок нема, нічого. От те, що є. один і чотири бензин, дві тисячі четвертий рік, не фарбований. Тут, так, тут гарно, але тут теж, бачите, порожок. Ну, стандартна боляка. Volkswagen. Ну, це крило не видно. Ні рижика, нічого. Так, треба, може, таку камеру взяти, щоб видніше було. Ну, такі видно, що стояла десь машина. Ось такий в салоні. Ось дивіться, кому треба. Старий бриф. На клімі. Так. двісті чотирнадцять пробігів. На чотири склопідіймача. Є ось. Провісає чуть цього. О. Закритий бардачок, одламана ручка. Ось такий гольфік. Ціну вам напишуть, який він буде скільки коштувати в Україні. один і чотири бензин. Двигун сухенький, гарненький, не видно. Тусол чистий. Це щось ремінь генератора підпіскує. Ось така машинка. Зараз будемо грузити і везти в Україну. Так що можете звертатися. Зразу доставимо до вас.
п'ять збирав. Є такий фордик десятого року. один і шість бензин. Фарбований. Дві деталі. Заднє крило все і капот вроді би, чи що щось таке. Дві деталі фарбовані. Два склопідіймача. Хімчистку потрібно зробити. Бензину немає. Всередині ось такі. Десь труба трошки підтікає, чую. Задня кришка. Ну, треба мити, вони всі грязні такі машини. Чистка, поліровка потрібна. Якусь песика возили. Нічого знову немає. Пусто. Добре, хоч полочка є. Ось такий є дефект. Підігнути такі. Ну тут теж вони взяли щось позамальовували. Треба позмивати його. Тут бамперок получився. Тут рижиків не видно. Поріг гарний. Тут теж це помальоване. Щось підмальовували вони. Видно на відео. Резина хороша. Так, рік. Рік не бачу тут. На вісімнадцятий рік. Так, з цієї сторони також ось такий салончик. Треба хімчистка. Поліровочка гарна. І буде дуже хороша машина. О. Так, бріф, десятий рік видно. Не знаю, що там по сервісах, чи є щось воно тут, чи нема по сервісу. Зараз глянемо, чи це сервіс, чи ні. Щось тут позаписано, але розібрати його тяжкувато. Треба дивитися. Ну, буде більш цікавіше тоді напишете. І можна буде. Ну, тут відкривати капот не буду, бо тут фордовська система, що треба ключа глушити машину. А тут акумулятор сівший. Прикурили. Ось таке.
Машинки, що є. Відео два цих, що я знімав, вже загрузилися, будемо вести в Україну. Форд і, і Гольф. А далі ще щось знімемо для вас, думаю. Якесь цікаве, може щось випуску буде. Так, давайте глянемо ще Фордика. О. Фордик. Ну, не ржавий, я б сказав би даже. Те, що чуть воно тут вихлопна щось, да. А так кузов в гарному стані. Під низом скрізь. Да, ще гольфіка зараз гляну. Що там у нас? Гольфік. Гольфік, гольфік, ну гольфік теж гарненький. Нема такого. Труба вихлопна як нова. Навіть не грама цього. Ну, вихлопна система ржава, а так. Гарний, гарний гольфік. На його роки досить непоганий варіант. Ось така Opel Corsa. дві тисячі восьмий рік, один і три бензин, п'ятдесят дев'ять кіловат. Невеличкі такі нюансики. Тут притертості є. Ціну вам напишуть у відео. Тут є притертість. Тут. Ну таке вже. Вона стоїть тут під забором, так що вже стандартна буляка. Корси оцих опелів, що в них лізуть. Щось слабо, слабе лакофарбове покриття. На, на даху, на цьому, на, на кришці багажника воно чогось. На жаль. Отак, тут о, є такі подерта. Є на задній арці. Таке. Як дехто в коментарях висловлюється, що вже його в утилізацію треба списувати, а українці катаються. Ну, що ви зробите? Життя у нас таке нелегке. Кому цікаво буде, можете написати. Тут акумулятор сів, сідло сидіння не порване, тут нема. Руль погризений такий. Ось таке авто. І S-Max, чи це Max буде прямувати в Україну на розмитнення. Раніше, раніше він відкритий.
Ось така машинка, пробіг сто дев'яносто три, один і шість дизель. Вже готовим до відправки поза те, що купляли колеса, позакидали в нього. Колеса так само в продажі, так що кого цікавить, пишіть і за колеса на титанових дисках, ну, легкосплавні диски, як хто говорить. Ось такі два склопідіймача, сидіння гарне, не затерте нічого. По підфарбуваннях права сторона фарбована. Тут не хочеться відкривати, щоб не подерти автомобіль. Ось такий. Такий так само Ford Focus і дизельний. Теж вже бачите колеса. Теж на відправку в Україну, можливо, когось зацікавить. Десятий рік. Намальована ціла сторона, також і капот. Ось такий автомобільчик. Ось може цікавий, так само тут є гольф. Є такий невеличкий рижик, м'ятинки. На такій непоганій резині ще. Ну, пороги їхня стандартна ця тема. А, він закритий. Тільки тако можу показати. Ось тако. Ну, тут є маленькі, почали лізти. Тут ще гарно все.
Или бросаем это все.
Ось така машинка гарненька. Ну, ціну вам напишуть все в описі, буде, ну, писатися. Так само ще один гольфік, звісно, він трошки постраждав більше. По цій стороні сюди. Але ж українці люблять такі машини, треба їм вести те, що люблять. Ось така вм'ятина є під викатку. Тут невеличка подряпина і, до речі, це крило фарбоване, так він не фарбований. Ось такий закритий вже також.
Смотри, делай это четыре маленьких, черные, стоят, они будут стоять здесь.
На гуалі.
Ось такі.
Ništa ja nisam.
Купуємо для клієнта ось такий автомобіль.
A ne?
Дуже гарний. Дуже гарний.
Mitrović.
Ось така машинка дуже гарна. Без підфарбування. Без підфарбування. В дуже гарному стані. Пробіг автомобіля дев'яносто чотири тисячі кілометрів. один і сім дизель. Кому треба він-код, може перевірити. На машині всього лише один, один невеличкий нюанс. Ось тут при, притерте і
Moja žena će sada odveze auto.
ось тут. А так, диски гарні. Диски гарні. Все, ну, в дуже, дуже гарному стані придбали автомобіль. Тільки вчора вис-, виставили в інтернет, сьогодні ми вже його купуємо. По відео, я думаю, можете самі оцінити стан автомобіля.
Šta kažeš ti?
Дуже, дуже гарний автомобіль.
Problem je zbog parkinga ovdje.
Покажу ще вам зсередини автомобіль. На такій класній комплектації, дуже класна комплектація. Сидіння дуже гарні прям. Руль взагалі немає потертостей. Ось такі, ось в такому стані. Жодних подряпин. Малесенька хімчисточка, оці плями. Їх навіть тільки камера передає, так майже не видно. Ось така машинка. Тут того, дивіться. Все в дуже гарному стані. Під педалі. Хто ще оці такі місця. Ось дивіться. Просто дуже-дуже гарно. Надіюсь, клієнти будуть задоволені цілком і повністю. Так, оце у нас ще є ось такий набір ззаді, оригінальний. Легкосплавний диск, домкрат,
Osam i dvanaest.
полочка.
Moja žena mora sada da ide.
Так, ось таке. З цієї сторони ще є. З цієї сторони ще є у нас дитяче крісло, яке не забрали. Тут ніяких затертостей, потертостей, нічого нема. Ось такі.
Kaže što treba
Ось таке, да. Так, вже будуть їхати, бо ще машину завтра знімуть з реєстрації. Якось так. І завтра ми її ставимо на номера і їдемо.